Величезну навалу росіян 22-го року в Маріуполі стримували 15 тисяч українських захисників. Це нацгвардійці, поліція, прикордонники, морпіхи та бійці полку «Азов». 86 днів вони мужньо боронили місто. Понад 3 тисячі українських армійців, виконавши наказ, вийшли і потрапили в полон. Чимало військових уже вдалося повернути додому, і всі вони мають проблеми зі здоров'ям через нелюдські умови утримання та постійні катування. Аби підтримати воїнів, які вже стали символом незламності та українського духу, благодійні фонди створюють програми з навчання, реабілітації та працевлаштування. Громадська організація «Серця Азова» дарує оборонцям квартири, бо чимало захисників залишилося без домівок.
Сергій Назаренко з дружиною Світланою розглядають свою нову квартиру уже у Вінниці. Двічі російські окупанти залишили родину без домівки. Спочатку вони були змушені виїхати з Новоазовська, а потім із Маріуполя, де прикордонник Сергій зустрів повномасштабне вторгнення ворога.
Ну, це щось було, ну, таке, не то що, ну, жахливе, жахливе. Дружина вдома була, син тільки виїхав, якраз тільки-тільки виїхав, навчається на моряка, виїхав на практику в Миколаїв. І оце по дорозі його застала. Дружина була якраз біля комбінату <laughs> «Азовсталь» ми жили.
Під шквальним вогнем російської армії загін Сергія змушений був перейти на завод Ілліча, де й надалі тримали оборону.
Всі думали в першу чергу за місто, за державу, за рідних. Тому що, ну, в більшості людей, які були в Маріуполі, родини теж були в Маріуполі.
У квітні 22-го року Сергій Назаренко потрапив у полон, де пройшов Оленівку та інші російські колонії.
Спочатку через Таганрог, потім Тверська область, Кашин, а потім оттуда в Мордовію. Мордовські табори. Як вони казали, як братів, братні народи. Ну, вони казали, ми вас научимо родину любити. Все, що під руку попадалось, ними вчили.
Лише у січні 24-го року Сергія визволили з полону. Після перенесених тортур прикордонник отримав другу групу інвалідності. Не маючи уже власної домівки, оселились в родичів на Вінниччині. І саме тут отримали квартиру у рамках благодійного проєкту «Серця Азова». Ключі від свого нового житла отримав і прикордонник Володимир Яровий. Він на початок Великої війни зі своїм загоном був у Приморському районі Маріуполя, де почали готувати вогневі та оборонні рубежі на лінії Азовського моря, аби не допустити висадку ворожого десанту.
Говорили з зведеними групами, де були хлопці від Азову, від нас, там ТРО, поліція, ну, змішаним підрозділом по всьому місту. Вже потім крайнє місце моє – це порт. В порту я вже отримав ще одне поранення.
І саме з цим пораненням Володимира евакуювали на Азовсталь.
Крайнє місце оборони – це було Азовсталь. Ну, тяжке Бачення візуально того, що допомогти хлопцям не можеш. Коли хлопцям доводилося здійснювати вже, ну, як то говорять, в нелюдських умовах надскладні операції по ампутації, ну це коли дивилися, каже, тримайте хлопця, бо вже знеболююче наскільки доз немає, щоб його знеболити.
У травні 22-го року за наказом командування, аби зберегти життя, Володимир з побратимами теж був змушений здатися в полон. Деякі російські окупанти, каже захисник Маріуполя, не стримували свого подиву.
Проходимо по проспекту, і вони робили такого виду, як живий коридор. І один з них, ну, я так розумію, вже, мабуть, втомлений від цих боїв, і говорить, я думав, у вас осталось, ну, чоловік 100-200, а ви виходите, виходите, у вас вже більше тисячі, каже, де ви там, як ви могли от боротися з нами?
Із Маріуполя Володимира етапували до Оленівки. Там пережив теракт росіян у липні 22-го, в якому загинули його побратими.
Коли був підрив місця, де хлопці перебували, вони, як називали барак 200, вони його готували десь тиждень. В робочі групи хлопців туди ходили, вони там прибирали, потім ліжка носили, і потім вони відбирали хлопців, яких водили на допити, і потім вже їх окремо відселяли в той барак. Бо я не вважаю, що це могло бути, як вони сказали, обстріл з нашої сторони, вибух зсередини був.
Після 9 місяців полону на обмін Володимира везли з російського міста Камишево, де прикордонник зазнав тортур та психологічного тиску.
Нас везли більше доби. Спочатку автомобілем, потім літаком, потім автобусом.
У Володимира осколкове поранення лопатки та лівої руки, обмежена рухомість кисті та плечового суглобу. Але чоловік навіть після полону повернувся на службу і паралельно навчається у виші. На втіху йому зростає донька, а тепер ще й з'явилося власне житло.
Ось з'явилася програма «Вдома». Зараз ми перебуваємо в Вінниці, і це вже більше ніж 200-та квартира. І ще цього року буде надано 50 квартир. І особливість у нас полягає в тому, що ми надаємо квартири хлопцям і дівчатам, які захищали Маріуполь і яких є перша, друга група інвалідності.
Мета такої благодійної програми – допомогти ветеранам та захисникам вирішити побутові потреби, аби вони знали, що їхні рідні у безпеці. Бо чимало мужніх оборонців Маріуполя знову повертаються на поле бою давати відсіч ворогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.